Над землею сонце встало, побажало швидко встати і розумними зростати, шанувати свою родину і любити Україну, бо вона у нас одна і дорожчої нема. Дітки, сьогодні, чотирнадцятого жовтня, в нашій Україні відмічається аж три свята. Перше – це Покров Пресвятої Богородиці. Друге свято – День українського козацтва. А третє свято – День захисника України. Всі ці свята виникли не одразу, а поступово, але вони між собою усі пов'язані. Щоб дізнатися історію, як вони виникали, я пропоную зазирнути у минуле.
Дата, яка щорічно переповнює гордістю та хвилюваннями серця мільйонів громадян нашої України. Адже чотирнадцятого жовтня українці відзначають чотири великі свята. День Святої Покрови Пречистої Богородиці, День створення Української повстанської армії, День українського козацтва та День захисника України. Велике свято Покрови Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії святкується щороку чотирнадцятого жовтня. Встановлене воно на згадку про дивовижну появу Богоматері віруючим. За переказами, це відбулося у дев'ятсот десятому році в Константинополі. Столицю тримали в облозі полчища ворогів, готових у будь-який момент увірватися в місто. Жителі міста зібралися в храмі й молили Богородицю про порятунок від нападників. Матір Божа з'явилася перед людьми, почала молитися Господу, а потім вкрила людей своїм покровом, омофором, захищаючи їх від ворогів видимих і невидимих. Певно, не знайдеться в Україні людини, яка б не знала про козаків, чи не правда? Про них складено безліч творів, книжок і фільмів. Про козацький рід співається й у нашому державному гімні. Святкування Дня українського козацтва збігається зі святом Покрови Пресвятої Богородиці, а тому у народі закріпилася й друга назва цього свята – Козацька Покрова.
Козак – це вільна людина, незалежний, озброєний воїн. Зародилося козацтво на українських землях у п'ятнадцятому столітті. Від самого початку козаками ставали виключно вільні люди, які вирішили все своє життя присвятити захисту України від ворогів. Козаки вважали Богоматір своєю заступницею і захисницею від ворогів. Вони настільки глибоко й щиро шанували образ Покрови Божої Матері, що головна церква українських козаків завжди була на честь Покрови. Її ікона була в кожному курені, а зображення Богоматері було на хоругвах, під якими козаки виступали у походи. До речі, відомий український етнограф Олекса Воропай писав, що після зруйнування Катерини Другої Запорозької Січі козаки, ідучи за Дунай, несли з собою ікону Покрови Пресвятої Богородиці. Із цією датою пов'язана ще одна значуща подія. чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року була створена Українська повстанська армія, військово-політичне формування, що діяло в Україні. У дві тисячі чотирнадцятому році президент України Петро Порошенко встановив чотирнадцяте жовтня як День захисника України. Відтепер ми відзначаємо це свято мужності та героїзму захисників незалежності і територіальної цілісності України. Зі святом вас!
Ми з вами подивилися, як утворилися свята в нашій країні. Я пропоную вам, дітки, пограти зараз в гру «Державні символи України», в якій ми будемо з вами розгадувати, де державний символ, а де народний.
Розгляньте картинки.
Що зображено на картинці? Вірно, калина. Давайте повторимо. Калина. Калина є державним символом України? Ні, калина – це народний символ України. Що зображено на картинці? Прапор. Вірно. Прапор є державним символом України? Так, прапор – це державний символ України. Молодці! Розгляньте картинки. Що зображено на картинці? Гімн України. Давайте повторимо. Гімн України. Гімн України є державним символом України? Так, гімн України – це державний символ України. Що зображено на картинці? Вірно, лелека. Давайте повторимо. Лелека. Лелека є державним символом України? Ні, лелека – це народний символ України. Що зображено на картинці? Герб України. Давайте повторимо. Герб України. Герб України є державним символом України? Так, герб України – це державний символ України. Що зображено на картинці? Рушник. Вірно. Давайте повторимо. Рушник. Рушник є державним символом України? Ні, рушник – це народний символ України. Молодці! Пам'ятайте і ніколи не забувайте про державні символи України.
Цілий тиждень, дітки, ми з вами були у минулому нашої країни. Ми з вами розглянули і дізналися, хто такі козаки, як вони виглядали, в що були вдіті. Пропоную зараз з вами пригадати і закріпити ті знання, які ви отримали на протязі тижня.
Сьогодні, малятка, я вам розповім про хоробрих, щирих, добрих чоловіків під назвою Козаки. Де вони проживали, чим займалися, в що одягалися, зараз я вам про це по порядку розкажу. Проживали козаки на Запорізькій Січі. Ось як вона виглядала. Це був їхній табір.
Будиночок козака мав назву Курінь. Посеред Січі стояла велика Покровська церква. Козаки були дуже віруючими людьми. Вони слухали і славили Бога і Діву Марію, і тому вона їх завжди оберігала, їх завжди покривала своїм покровом і охороняла на битвах. Тому чотирнадцятого жовтня ми вшановуємо День козацтва. Козаки були сильні, мужні, спритні, і більшість свого часу вони проводили на війнах. Їхня зброя – це була шабля, мушкети, а також пістолі. Головним у них був гетьман. Він мав символ своєї слави – це була булава. Козаки, коли закінчували війни, займалися рибальством, вирощували хлібчик, а також вирощували і випасали худобу. Одяг козака – це були червоні шаровари, а також вишита сорочка. Коли на вулиці наступала зима, козаки одягали теплі кожухи та шапки. Полюбляли козаки смачно поїсти. Вареники, ковбаски, пампушки та червоний.
Дітки, ми з вами багато сьогодні говорили про козаків, про їхню сміливість, мужність. Я пропоную сьогодні вам намалювати козака. Так, почнемо малювати з голови. Намалюємо спочатку голову. Так. Що у нас у козака? Ми з вами помітили, яка зачіска? Так, у нього великий такий є оселедець. Розфарбуємо його. Оселедець. Так. Я своєму козаку роблю чорне волосся, ви своєму можете за бажанням, яке схочете зробити. Так, підправлю трішки голівку.
Так, у козаків були брови. Намалюємо брови. Так, і блакитні очі хочу зробити козаку. Так, намалюємо носа. Так, і що у козака є? Величезні вуса. Так, намалюємо йому вуса. Так, і зробимо ось рожеві вуста. Так, зафарбовую вуса. Так, пригадуємо, <clears throat> у що були одягнуті козаки. Що на них було? Так, сорочка і шаровари. Зараз я намалюю сорочку. Так, у нашого козака сильні такі могучі плечі. Ось спочатку я йому намалюю тулуб. Так, ось такі рукава в сорочці. Сорочку хочу прикрасити різними візерунками. У козаків же ж сорочки були як вишиванки. Так, ось такий хочу візеруночок зробити. Так, ось такі у мене виходять візеруночки. Намагаюсь усе робити однаково. Так, а тут я хочу такими трикутниками. Ось так. А ви робите, як вам до вподоби. Одягаєте козака за своїм власним задумом. І потім всі мені покажете, що у вас вийшло.
Так. Ось ще такі полосочки тут зроблю. Тут такі візерунки. Так, малюю обов'язково козаку руки. Так, пальці промалюю. Так, і малюю йому шаровари. Такі широкі-широкі штани. Так, зараз ми ці штани розфарбуємо. Так, і взую у червоні чоботи. Ось такий у мене вийшов козак. Чекаю від вас ваших малюнків. До